Мене звати Сухорський Володимир, я із міста Львова. Я тут вже давно працюю волонтером, допомагаю Збройним силам України, а також, ну, міській раді і нашій бібліотеці Слов'янська. Я вже кажу наша, бо я вже тут дуже багато раз приїжджаю. Ми сюди виставки привозимо, тобто сприяємо нашій лагідній українізації, як то кажуть, показуємо, які ми гарні є в цілій Україні в рамках проекту «Від заходу до сходу». Вишкіл такий по можливості, по бойовому гопаку показати діткам, що в нас є наші бойові мистецтва, які є не останні в світі на сьогоднішній день. Зараз хлопці їздять і в Корею, і є школа у нас по Європі, наші хлопці, які поїхали свого часу, і в Аргентині також є школи бойового гопака. Це давній бойовий вид мистецтва, дякуючи нашим предкам, які мали можливість перенести його, сховати в танці, бойов, просто гопак, це візитивка, так, це візитівка України, але ці всі елементи є бойові. Тобто танцюючи, ви можете вразити супротивника так, як вам треба. Зараз я от за тиждень часу, ми дуже здібні хлопці виявляються, яким дуже це все подобається.
Це дуже оригінальний вид мистецтва. Він е, одразу ж привернув увагу буквально багатьох дітей. Я думала, що на нього будуть ходити лише хлопці, але ходять і дівчата однаково. Та й не тільки це, а ще й різних вікових категорій. І маленькі, і великі. Тобто, ну, скажімо так, ажіотаж виник.
Що, все?
Ну, дуже цікаво, повчально, дуже багато нового ну, знав.
Ну, боевой гопак — это очень круто, как бы танец, ну, можно смешивать с ударами, это очень нормально. Мне тут интересно, как бы, тренер у нас классный, ну, все там помогает, объясняет.
Стоїте в стійці. Раз, два. Повторяємо.
Бойовий гопак – це вперше мій улюблений стиль боя. Його придумали мої предки з древньої України. Я на гопаку навчився, як поводити себе на вулиці, коли на тебе нападають гопніки.
І як треба поводити себе?
Да, ну, треба поводитися так, не давати себе ударити в першу чергу. В першу чергу самому нанести удар. По-друге, нужно само, самооборона, щоб відбитися від пістолета та ножа. Ну і все.
Бойовий гопак – це круто!